Отже, друзі, що у нас тут відбувається? А відбувається тут наступне. Хлопці наші вже прикрутили на каркас металевий лаги і приміряють потрошку дошку. Ось така буде дошка. Тому, знову ж таки, друзі, якщо ви в Кривому Розі, то наразі можемо зробити ту красоту, яка тут буде. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, як же воно буде виглядати. А я вам ще трошки зараз покажу приямок, який, а то там писали щось за приямок в коментарях, вже не пам'ятаю, що. Той, що для протитечії. Ось така, будь ласочка, краса. Обов'язково вилка з розеткою для того, щоб на зиму швидко знімати насос. Ну і вся комутація, все, що треба, все є. Дозатор повітря, отака краса. Тут у нас система фільтрації, ультрафіолетова установочка, байпас на тепловий насос. Все красиво, гарно, так як має бути. Єдине, що нема ще наліпок. Але все це обов'язково тут що? Правильно буде. Тому, друзі, якщо вам треба басейн, обладнання для басейну, консультації, креслення, тепловий насос правильно підібрати, обов'язково можу порадити робот-пилісос не за всі гроші світу. Звертайтеся, телефончик прямо зараз на екрані. А також впроваджуємо нову послугу, аналіз вашої комерційної пропозиції на предмет обладнання. Ціни нас, ті, що вам ставлять, не цікавлять, нам воно не треба. Просто, якщо ви хочете впевнитись, що вам адекватне запропонували обладнання, яке буде працювати, то welcome, за невеличкі гроші ми все це вам зробимо.